Доброго вечора! Вас вітає творчий колектив телестудії «Тясмин». Майже дев'яносто питань порядку денного розглянули депутати міської ради на черговій сесії двадцятого жовтня у великій залі міського будинку рад. У вівторок відбулася чергова сімдесят шоста сесія міської ради, в роботі якої взяли участь двадцять три депутати. Перед початком її роботи було вручено відзнаку «Мати-героїня» смілянці Юлії Владиславівні Ткаченко. Вона народила і виховала вісьмох дітей. Також вручили стипендії міського голови творчо обдарованій молоді. На порядку денному було вісімдесят дев'ять питань, переважна більшість з яких земельні. З усіх розглянутих питань депутати ухвалили відповідні рішення. Подальша доля дітей, які за життєвих обставин залишилися без батьківського піклування, початок розробки проекту по очищенню річки Тясмин та надання субсидій у опалювальний період – такі питання обговорили на засіданні виконкому. Головуючий на засіданні секретар міської ради Ярослав Березань зазначив, що усі сімнадцять питань порядку денного потребують термінового розгляду, тому попросив ухвалити щодо них рішення сьогодні і не відкладати на наступне засідання. Начальник управління житлово-комунального господарства Олег Беценко розповів, як проходить робота з реалізації семи проєктів, що стосуються ремонту доріг міста. Керівник пояснив, що з'явилися кілька проблемних моментів під час ремонту вулиці Севастопольської. Тож деякі з проєктів, можливо, будуть доопрацьовані, однак додаткових коштів на це не потрібно. Також ведеться робота з розробки проєктно-кошторисної документації на ремонт вулиці Кармелюка та облаштування зливної каналізації. Переважна більшість питань порядку денного стосувалася захисту прав та законних інтересів дітей. Після того, як начальник відділу у справах дітей Ольга Шуригіна надала відповідні роз'яснення та уточнення, виконком ухвалив рішення про влаштування дітей, які залишилися без батьківської опіки у інтернат, позбавлення батьківських прав осіб, які ухиляються від своїх обов'язків, розподіл часток між співвласниками квартир та інші. Кілька питань викликали тривале обговорення. Перше стосувалося встановлення офіційної дати початку опалювального сезону для користувачів індивідуального опалення. Начальник управління праці та соціального захисту населення Микола Прокоф'єв зазначив, що для тих, хто має індивідуальне опалення, було б доцільно затвердити дату початку опалювального сезону перше жовтня. Це потрібно для того, щоб сміляни, які почали обігрівати домівку раніше офіційної дати, змогли отримати субсидію. Члени виконкому обговорили кошторис проекту очищення річки Тясмин. Ярослав Березань зазначив, що очистити водойму розробники проекту пропонують кількома способами. За попередніми даними, виготовлення проектної документації коштуватиме майже сімсот тисяч гривень. Учасники засідання дійшли висновку, що найбільш оптимальним варіантом з економічної та практичної точки зору буде очищення русла річки та облаштування шлюзу для підтримки рівня води. Щоб не відкладати очищення Тясмину на невизначений термін, члени виконкому дали добро на розробку проекту кошторису для комплексу заходів з очищення Тясмину.
сімдесят років з часу заснування відзначив будинок культури імені Тараса Шевченка. Колектив цього закладу подарував своїм шанувальникам концерт вітання та приймав щирі вітання, побажання від гостей з нагоди ювілею. Будинок культури імені Тараса Григоровича Шевченка є осередком культури в мікрорайоні Шевченка. Це місце проведення урочистостей, свят, різноманітних заходів для залізничників та всіх місцевих жителів. Ось і нині будинок культури із славною історією і традиціями зібрав численних гостей. Від імені міської влади привітали ювілярів перший заступник міського голови Андрій Шовкун.
Хочу привітати всіх з цим чудесним днем. Хочу привітати з сімдесятиріччям клубу Б К Шевченка. Хочу сказати, що е, культура – це єдине, що нас робить людьми. Це єдине, що дарує нам лучик сонця в нашому непростому і е, дуже е, складному житті. Тому хочу сказати, що працівники культури – це ті люди, які дарують нам, які нас розважають, які нам дарують щастя в цьому житті. Хочу їм подякувати за цей нелегкий труд. Хочу сказати, що дуже прикро, що в нашій державі працівникам культури приділяється так мало уваги. Я зі свого боку буду прикладати всі зусилля для того, щоб наші працівники культури були не обділені увагою, не обділені фінансуванням, і зроблю все для того, щоб будинки культури були справжніми храмами, а не були в тому стані, в якому вони знаходяться зараз.
Виконавчий комітет міської ради відзначив колектив будинку культури за вагомий внесок у розвиток культури міста, активну участь в культурно-мистецьких заходах. Вітання ювілярів продовжили інші гості – представники міської влади, громадських активістів, творчої когорти. Святковий концерт відкрив хор ветеранів війни та праці. Учасникам цього найповажнішого аматорського колективу адресувала найкращі слова і вручила подяки начальник відділу культури Ірина Бобошко. В ювілейний день щире спасибі сказали усім поколінням, які працювали в будинку культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Подякували навчальним закладам та іншим колективам, які співпрацюють із цим закладом. Життєвого і творчого довголіття зичив присутнім і голова квартального комітету, що є учасником і організатором багатьох заходів у мікрорайоні. На сцену для нагородження запросили не лише аматорські колективи, а й народних майстрів, роботи яких прикрашають численні виставки. У цьому будинку культури знаходять заняття до душі сміляни різного віку і різних уподобань. Тут вони реалізують свої творчі здібності, розвивають таланти, проводять цікаве дозвілля та знаходять друзів. Працівники культури та їх шанувальники наші будні та свята роблять красивими, приємними і радісними для смілян та гостей міста.
У селі Куцівка відбулася урочиста подія. Більше трьох десятків учнів посвятили у козаки. Вони офіційно стали юними захисниками України. Посвята козачата – це новий етап життя, адже віднині діти отримують статус українського козака і разом з ним нові обов'язки та життєві настанови. Цього дня діти чекали із нетерпінням, адже стати українським козаком означає бути лицарем та захисником України. Свято пройшло під назвою «Козацькому роду нема переводу». Розпочалося з українського славня. Його виконали усі хором. Дух справжньої віри в Україну та патріотизм виховує у школярів Куцівська сотня. Саме ця організація урочисто посвятила учнів у козаки. За козацьким звичаєм обряд посвяти розпочався з молитви із священнослужителем. Потім діти назвали, яким має бути справжній козак. А саме він повинен вміти перебороти себе, якщо потрібно, завжди бути духовно та фізично готовим до оборони своєї землі та свого роду, визнавати, коли не правий, не заздрити, не тримати зла в серці та володіти іншими найкращими якостями. Майбутні козачата також визначали, яким має бути козацьке суспільство. З їх погляду тут мають панувати честь, захист та справедливість. Усі ці неписані закони козацького братства віднині чинно берегтиме і дотримуватиметься молоде покоління, яке відтепер носить звання козак або козачка. Школярі обіцяли бути гідним прикладом для усіх інших, адже, як кажуть, по тобі судять про усе козацтво. Разом з отаманом діти прочитали присягу на вірність Україні. На завершення урочистої присяги малеча за звичаєм тричі привітала козацьку сотню гучним «Слава». За традицією козачата отримали благословення від священнослужителя, вшанували найголовніші символи козацької общини – ікону, як знак сили духу, козацький стяг та шаблю. До кожного символічно прикладали козацькі клейноди з настановами шанувати та берегти гідне звання козак. Посвячення завершилося міцним рукостисканням з отаманом козацької общини. Після урочистої частини козачат привітали старші наставники. Щирі вітання присутні отримали від депутата обласної ради Юрія Сегеди. Юні козаки отримали і власний стяг своєї козацької сотні. Юрій Юрійович звернув увагу на те, що нинішня посвята важлива передусім з моральної точки зору для підростаючого покоління. Віднині у дітей з'явилася можливість стати частиною великого та славного вільного козацтва.
Нам вчителі розповідали, що буде посвята в козаки. Ми її дуже чекали. У нас враження, багато позитивних вражень. Задоволені, що пройшли цю посвяту. Нехай я вже в дев'ятому класі, але я буду старатися зробити в дев'ятому класі все, що зможу.
Ну, я пишаюсь тим, що мене посвятили в козачки, тому що для мене це честь. Я чекала цього дуже довго, я чула про це, і коли нам вчителі розповідали, я думала, якби поскоріше вже нас посвятили.
Як зазначали вже досвідчені козаки, з моменту посвяти юне покоління бере на себе відповідальність не лише за себе чи своїх ближніх, а й за долю та майбутнє своєї країни. Великого та славного вільного козацтва. Колектив телестудії «Тясмин» бажає вам гарного настрою, вдалих справ та завжди правильних рішень.